Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, нагадую, що упродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати у прямому ефірі та відповісти, якщо будемо мати на них відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди нам приємно читати, ну і важливо знати, де чують та бачать Голос Америки українською сьогодні.
І розпочинаємо з європейських тем. Європейський парламент у середу затвердив новий склад Європейської комісії на чолі із Урсулою фон дер Ляєн, для якої це вже другий термін на посаді. Для затвердження потрібна була проста більшість, і Урсула фон дер Ляєн її отримала, хоча із невеликою перевагою. триста сімдесят депутатів проголосували за, двісті вісімдесят два проти і тридцять шість утрималися. У своїй промові Урсула фон дер Ляєн наголосила на потребі збільшення оборонних витрат у Європейському Союзі і представила свою нову команду. Детальніше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, отже, які головні імена у новій команді Урсули фон дер Ляєн варто знати і з якими планами та ідеями вони заступають на посаду?
Юлія Остапе, для нашої трансатлантичної, так мовити, аудиторії варто нагадати, що Європейська комісія – це не уряд Європи і навіть не уряд Європейського Союзу. Найвищим органом керівництва у Є С, де схвалюються найважливі рішення, є Європейська Рада. Це форум, на якому збираються регулярно керівники глав держав та глави держав та урядів європейських країн, і саме вони, ці двадцять сім керівників, схвалюють найважливіші рішення для Є С. Коли йдеться про Європейську комісію, виконавчий орган, про який ми говоримо сьогодні, то на нього покладається завдання, власне, виконувати рішення цього вищого органу Є С. Він має також повноваження законодавчої ініціативи вносити до Європейського парламенту і взагалі, зрештою, потім наглядати за, за процесами, за виконавчими процесами у Є С. Отже, відверто кажучи, якщо усе буде гаразд, то е, про більшість з цих двадцяти шести єврокомісарів, про яких ми е, сьогодні говоримо, ми, напевне, не дуже будемо про них чути. Є, звичайно, імена, які будуть на слуху.
З огляду, зокрема, на російську війну і на справи України. І насамперед це, напевне, Кая Каллас, вона нова заступниця Урсули фон дер Ляєн, комісарка з питань зовнішніх відносин і з питань безпеки. Вона замінить Жозепа Бореля, якого ми не раз згадували у наших розмовах про європейські справи. Також цікавою, напевне, постать є Андреаса Кубілюса. Він буде новим, досі такої посади не було, новим комісаром Є С з питань оборони і космосу. Також, оскільки Україна є кандидатом на членство у Європейському Союзі, то, напевне, для нашої аудиторії ми будемо згадувати також те, що робитиме упродовж цих наступних п'яти років Марта Кос. Вона перебирає на себе обов'язки комісара Є С з питань розширення, тобто з питань прийому нових членів до Європейського Союзу.
Богдане, питання в іншому також. Як ця нова команда, ти щойно так назвав ці імена, за якими будемо особливо стежити, як вона може допомогти Україні, так, у наступні місяці і роки, особливо зважаючи на те, що змінюється зараз влада у Сполучених Штатів, очікується, будуть мінятися, буде мінятися також динаміка між США, Європою, це впливатиме на Україну. А якою буде роль, так, цих нових облич у команді Урсули фон дер Ляєн зараз?
Сьогодні, зокрема, я чув з вуст представників нової, нової Єврокомісії про те, що допомога Україні полягає не лише у тому, щоб допомагати фінансово і, і надавати зброю Україні, але й в тому, щоб сприяти вступу України до Європейського Союзу. Це те, що Україна хоче, це те, що Європейський Союз як організація може забезпечити, і значною мірою від зусиль Є С, як і від зусиль України, напевне, залежатиме швидкість цього процесу. Звичайно, також війна впливає на це значною мірою. Що стосується іншого, в чому, напевне, важливим є, важливою є роль нової Європейської комісії, це втілення проголошених намірів Європейського Союзу зміцнити своє оборонне чи військове виробництво. Європа, європейські лідери наголошують на тому, що європейці мають виробляти більше своєї зброї, менше залежати від е, зовнішніх постачальників, навіть менше, можливо, залежати від Сполучених Штатів Америки, і також мати можливість більше допомагати Україні, як, скажімо, артилерійськими снарядами, яких Україна просила віддавна так, так часто, та іншою зброєю. І Урсула фон дер Ляєн про це сьогодні заявила так.
War is raging at Europe's borders, and we must be ready for what lies ahead, working hand in hand with NATO.
На кордонах Європи вирує війна, і ми повинні бути готові до того, що чекає у майбутньому, працюючи разом з НАТО.
Just one figure.
Лише одна цифра. Росія витрачає на військо до дев'яти відсотків свого В В П, а Європа витрачає на оборону в середньому один і дев'ять відсотка В В П.
Russia is spending up to nine percent of its G D P. Europe is spending on average one point nine percent.
У цьому рівнянні щось не так. Нам потрібен єдиний ринок для оборони, нам треба зміцнити оборонну виробничу базу.
There is something wrong in this equation.
Нам потрібно покращити нашу військову мобільність і нам потрібні спільні європейські проекти для оборони.
Our defense spending must increase. We need a single market for defense. We need to strengthen the defense.
Богдан, у нас лишається дві хвилини. Ми знаємо, що Євро-, Європа загалом до початку повномасштабного вторгнення не надто багато вкладала у власну оборону. Чи а, робила, можливо, наголоси на якісь інші пріоритети? Чи з тим, як розвивається війна, і взагалі з, а, з тим, що Європа має справу з великою війною на своїй території, а чи все ж таки це спонукає більше країн Європейського Союзу більше вкладати в власну оборону?
Я завжди нагадую, але вважаю, що е, варто постійно говорити про те, що маємо на увазі, Європа – це насамперед це географічне поняття. Коли йдеться про е, навіть промисловість, не кажучи вже про оборону, це справа окремих урядів двадцяти семи країн-членів Є С, це е, питання окремих армій е, і так далі. І з одного боку йдеться про те, щоб е, кожна країна е, у своєму бюджеті, національному бюджеті виділяла більше на е, оборону, і е, ця цифра, цей показник дуже різний, дуже відрізняється в різних країнах. Майже чотири відсотки, скажімо, в Польщі, до менше двох відсотків у деяких державах Західної Європи. Так що тут різнобій дуже великий. Європейці розуміють, що їм треба збільшити видати, видатки на, на оборону. До цього спонукають їх, зокрема, Сполучені Штати. Про це дуже гучно завжди говорив Дональд Трамп. І зараз ми, напевно, знову будемо від нього чути це дуже гучно, коли він перебере на себе повноваження у січні. Отже, європейці це, це розуміють, кажуть, що розуміють, але зрештою це буде залежати від того, що відбуватиметься у кожній країні а, окремо. І е, у зв'язку з цим, напевне, найбільша увага буде на таких великих промислових, а також воєнних потугах Європейського Союзу, як е, Німеччина, найбільша економіка Є С, Франція, єдина ядерна потуга у Європейському Союзі і дуже, і дуже важлива військова, військова і промислова країна. Хоча, звичайно, також певну роль тут будуть відігравати і партнери Європи.
Велика Британія, яка не є членом Є С, і такі країни, як, наприклад, Норвегія, яка не входить до Європейського Союзу, але є членом НАТО.
Ну і, безумовно, стежимо за тим, як розвивається ситуація з виборами в інших країнах, зокрема сусідів України, такі як Румунія. Насуваються також вибори у Польщі, тому, безумовно, це також буде впливати на загальну картину і на підтримку європейських країн України далі. Богдане, дякуємо тобі. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку. Говорили ми про новий затверджений склад Європейської комісії.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний, також вітають із Запоріжжя, із Дрогобича, із Франції. Італія, Неаполь дивиться, Торунь, Польща, також з Умані, з Вінниччини, з Атланти, Луганськ, Кривий Ріг. Дякую, дуже-дуже багато у нас є глядачів. Будь ласка, якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх ставте, ми будемо рухатися далі.
Говоримо далі про ситуацію на полі бою. Аналітики Інституту вивчення війни тут у Вашингтоні кажуть, що у росіян виснажується запас радянської техніки, а економічна ситуація стає все складнішою. Тому українцям важливо протриматися наступні дванадцять місяців. Таку думку висловлює, зокрема, аналітик Джордж Барос із Інституту вивчення війни. Він каже, що зараз Росія використовує усі методи та засоби, аби довести, що ситуація для України безнадійна. Втім, на думку Джорджа Бароса, це не так. Про лінію фронту, залучення військ Північної Кореї до війни та чого е, слід очікувати цієї зими, про це та більше Андрій Борис розпитав аналітика. Дивимось далі.
Uh, how does the Institute for the
Як Інститут вивчення війни зараз оцінює ситуацію на передовій?
and where the uh, positions are uh, of the Ukrainian armed forces?
Яка ділянка фронту найважча для Збройних сил України?
Right now, the most difficult part of the front line appears to be the southern part of Donetsk Oblast, uh, the scene between Zaporizhzhia Oblast and Donetsk Oblast.
Наразі найскладнішою ділянкою лінії фронту є південна частина Донецької області між Запоріжжям і Донеччиною. Конкретно йдеться про ділянку від Великої Новосілки до позицій на північ від Вугледару до Курахового, а далі до Покровська.
So concretely, we're talking about the area from Velyka Novosilka towards the positions north of Vuhledar, Kurakhove, and then towards Pokrovsk.
Зазначу для наших глядачів, що основною ціллю росіян цієї осені дві тисячі двадцять четвертого року був не Вугледарський напрямок і не Велика Новосілка.
Um, just yesterday on November twenty-fourth, our team published a report assessing the recent Russian gains uh, east of Velyka Novosilka uh, in the direction of Kurakhove, and how the Russian commander is thinking about uh, exploiting uh, the current gains.
Головною метою завжди був Покровськ. Та росіяни тимчасово відмовилися від своєї мети захопити Покровськ. Вони намагалися просунутися або зіткнутися з дуже жорстким українським опором. Тоді російське командування стало намагатися знайти інші вразливі місця.
I note for your listeners that uh, the Russian main objective for this fall twenty twenty-four campaign season was not the Vuhledar direction, was not Velyka Novosilka.
Росіяни намагаються діяти за принципом води, яка точить камінь, знайти шлях найменшого опору, тактично слабкі місця в українській обороні.
The main objective was always Pokrovsk.
Це те, що вони роблять останнім часом, наступаючи на Андріївку, на Велику Новосілку, вони наступають на південь від Покровська, на його фланг у бік Курахового.
And the Russians uh, have temporarily, for now, abandoned their objective of trying to seize Pokrovsk. They were trying to advance up to that point, but this fall um, positioned that eventually try to envelop Pokrovsk, not from the front, but perhaps from the south or the rear.
Вони не йдуть у фронтальний наступ на Покровськ, а намагаються зайти у тил з півдня.
You mentioned that Russians uh, are becoming more efficient.
Росіяни, на вашу думку, стають ефективнішими. А в чому причина?
And what are the reasons for this?
I think the Russian command is becoming more effective at finding uh, weaknesses in the Ukrainian line.
Я думаю, що російське командування стає більш ефективним у пошуку слабких місць в українській обороні.
So previously, I think the Ukrainians have been successful at defeating Russian advances when the Ukrainians have well-prepared positions and they understand where the main Russian counteroffensive will come from.
Раніше українцям вдавалося відбивати російські атаки, коли українці стояли на добре підготовлених позиціях та розуміли, звідки буде основний напрям наступу Росії. Українцям дійсно потрібно зміцнити свої лінії, переконатись, що немає слабких місць в обороні.
For example, and not a lot of people talk about this anymore, but the Ukrainians have uh, really slowed down the Russian advance into Chasiv Yar.
Росіяни також, я думаю, покращили координацію своїх власних сил.
I remember about six months ago, we were all very concerned about Chasiv Yar, and uh, the Russians have not managed to seize Chasiv Yar at this time.
Зауважу для вас, що ця ділянка бойових дій від Великої Новосілки до Курахового цікава тим, що росіяни тут скупчили елементи щонайменше трьох різних основних формувань.
Uh, two months ago, we were very concerned about Pokrovsk.
Є частина Східного військового округу, підрозділи Південного військового округу та Центрального військового округу.
The Russians did seize field utilities approaching Pokrovsk, but have not taken it.
Всі вони співпрацюють, координують свою діяльність.
And so now instead, what the Russians have done is they're looking to make a tactical breakthrough uh, to the south of Vuhledar, uh, and they're trying to leverage that.
І це заслуговує на увагу, тому що історично росіяни не були ефективними в координації. Я розумію, що зараз це створює дуже негативну картину, але є багато невідомих змінних, про які ми не знаємо.
I think what the Russians are successful at doing is attriting Ukrainian forces. Uh, the seventy-second Brigade that was operating near Vuhledar uh, took some significant losses um, and, and had to withdraw from the position Vuhledar.
Російське командування три місяці тому не готувалось до великого тактичного наступу в районі Південної Великої Новосілки Вугледарського району. Вони намагалися йти на Покровськ.
They were trying to go for Pokrovsk.
І мені не зрозуміло, наскільки добре російське командування підготувало та забезпечило ресурсами сили і наскільки вони готові продовжувати тиск на цьому напрямку.
And it's not clear to me how well the Russian command has prepared resourced the force and they are to continue exporting momentum in this direction.
Я не знаю, чи більшість їхніх сил все ще розташовані навколо Покровська, чи вони суттєво передислокували свої сили на південь.
I don't know if most of their forces are still in opportunely elevated around Pokrovsk, or if they significantly redeployed things to the southern portion.
Побачимо, чого росіяни зможуть досягти протягом найближчих тижнів чи місяців.
Um, and, and we shall see how much the Russians can achieve over the coming weeks and months.
You have mentioned the coordination.
Ви згадали про координацію сил.
And how do you evaluate the status of coordination between Russians and North Koreans?
Наскільки хороша координація, за вашими оцінками, між росіянами та північними корейцями? За українськими даними, вони вже діють в Курській області.
According to the Ukrainian side, they are already operating in Kursk Oblast.
There's an open question for us in our portfolio now about Russian and North Korean force structure.
Для нас відкрите питання щодо структури російських і північно-корейських сил.
So there's basically two scenarios that we're considering
Ми розглядаємо два варіанти. Перший – північні корейці використовуються для поповнення резервів.
Scenario one, North Koreans are used as replacements. Uh, they go into existing Russian units and uh, they are just integrated.
Їх включають до існуючих російських підрозділів, де вони просто інтегруються. Є деякі звіти українського ГУР, які підтверджують це.
There's some limited reporting from the Ukrainian quarter that supports that.
Наприклад, коли одягають північнокорейців у російську форму, видаючи їх за бурятів.
For example, putting North Koreans into Russian uniforms, claiming that these are just like Buryats or something.
Іншим рішенням щодо структури, яке б вони ухвалили, розгортання цілих північно-корейських підрозділів, батальйону чи полку, а потім цей полк координувати з іншими російськими підрозділами в цьому районі.
Um, the other force uh, structure decision may be deploy whole North Korean units. So, for example, deploy a battalion or a regiment of North Korean troops as a regiment, um, and then have that regiment coordinate with other Russian units in the area.
Незрозуміло, яким саме шляхом вони вирішили піти. Я думаю, що з точки зору командування та управління було б доцільніше, аби північнокорейці розгорталися як окремі підрозділи.
It's unclear which one they decided to go with. I think that from a command and control perspective, it would make more sense to have the North Koreans deploy as whole units, because even then have just a regiment.
Обмежені докази, які ми зібрали, свідчать про те, що вони, ймовірно, вибрали шлях поповнення ними резервів. Та росіяни, як це видно по роботі підрозділів «Шторм З» та «Шторм В», здійснюють лобові атаки слабо підготовленою, погано скоординованою піхотою.
I note for you that um, we have not yet collected any verification of North Korean troops engaged in Ukrainian forces.
В принципі, там не потрібно мати високий рівень координації та оперативної сумісності, аби просто штурмувати позиції.
Ukrainian officials claim that this happens in Kursk. I'm prepared to believe that. We've just not observed it yet.
Considering all of this, what should Ukrainians prepare for, for this winter?
Враховуючи усе це, до чого готуватись Україні цієї зими?
Well, the obvious things are going to be the intensified Russian air uh, and missile campaign to try to destroy Ukrainian energy infrastructure.
Очевидно, будуть посилення авіаційні та ракетні атаки Росії, спрямовані на знищення української енергетичної інфраструктури.
Um, D T E C has put forward some pretty sobering numbers on the effectiveness of the recent Russian strikes.
Компанія ДТЕК навела кілька досить протверезливих цифр щодо ефективності нещодавних російських ударів.
That's going to be to deal with.
З цим буде важко впоратись. Інша річ, з якою буде важко мати справу, це російські наступальні операції.
The other thing that's going to be difficult to deal with is the Russian aggression operations. So what I mean by that is I'm confident the Russians are going to intensify their offensive operations.
Я впевнений, що росіяни збираються посилити свої наступальні операції цієї зими. Володимир Путін розуміє, що його режим не може продовжувати підтримувати цю війну.
I think Vladimir Putin has a strategy, which is he understands that his Putin regime cannot continue to support this war.
Російська економіка повільно занепадає. Російські федеральні суб'єкти не в змозі постачати більше добровольців, як це було раніше. Тому і відбувається вербування північнокорейців, хуситів, індусів та інших груп.
The Russian economy is slowly imploding in front of us. The Russian federal subjects are not able to have volunteers as they used to before, hence the recruitment of North Koreans and Houthis and Indians and other groups.
Росія спалює свою зброю радянських часів, і весь аналіз відкритих джерел показує, що запаси радянських танків та бронетранспортерів критично вичерпуються до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, початку дві тисячі двадцять шостого року.
Russia is burning through its Soviet-era weapons, and all the open source analysis Russians run really low of their Soviet tanks and armored personnel carriers by the late twenty twenty-five, early twenty twenty-six.
Тож я думаю, що Путін збирається посилити свої атаки, аби переконати нову адміністрацію у Вашингтоні і переконати інших світових лідерів, що насправді картина на полі бою виглядає досить похмурою для України.
So I think Putin's gonna intensify his attacks to really try to turn this handle and get both ends, because Putin understands that we do not take the bait, if we continue to support the Ukrainians and if we get the Ukrainians to survive the next twelve months, then the Russians are going to have all these problems and they will not be able to, and there will be some opportunities for exploitation if we see the Ukrainians through this time.
Мовляв, нам слід провести ці переговори та спробувати покласти край цій війні. Але це велика авантюра, тому що Путін розуміє, що якщо ми клюнемо на цю наживку, якщо ми продовжимо підтримувати українців, допоможемо їм вижити протягом наступних дванадцяти місяців, тоді росіяни матимуть усі ці проблеми, про які я згадав. Вони не зможуть їх уникнути, і в українців з'являться нові можливості.
Це було інтерв'ю Андрія Бориса із, із експертом Інституту вивчення війни. Більше інтерв'ю із експертами, аналітика щодо ситуації на полі бою дивіться у наступних програмах «Голосу Америки». Є кілька запитань від наших глядачів. Amazing Johnny питає, чи повинен проголосувати старий чи новий склад Конгресу за двадцять чотири мільярди, які просить Байден. І від Тараса, чи є хоч найменший шанс, що Конгрес пропустить двадцять п'ять мільярдів для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про що йдеться? Напередодні у виданні «Політико» з'явилася інформація. Вони з посиланням на власні джерела у Білому домі кажуть, що президент США Джо Байден ще до кінця свого терміну просить або намагається просунути у Конгресі запит на додаткове фінансування озброєних, збройних витрат України на, на двадцять чотири мільярди доларів. В цьому виданні йдеться про те, що насправді це досить малоймовірно, що, зважаючи на графік Конгресу, зважаючи на те, який розклад сил у Конгресі, що, власне, це може статися, але такі, кажуть, такі справи, такі, такий запит в адміністрації Байдена намагаються провести через Конгрес. Зараз у Білому домі офіційно цього не коментують, але, знову ж таки, враховуючи те, як довго схвалювалося додаткове фінансування для потреб України минулого року, це тривало шість місяців, то зараз ця спроба адміністрації Байдена, якщо дійсно так відбувається, вона виглядає малоймовірною. Але ми будемо намагатися дізнатися більше подробиць про це і розказати про це у програмах, зокрема і подробиць від самих законодавців, чи бачать вони потребу, на їхню думку, схвалити ці двадцять чотири мільярди доларів для України ще за, за цього складу Конгресу.
Абсолютно, ми намагаємося отримати коментарі офіційні від Білого дому, Пентагону, від американських законодавців, аби отримати підтвердження не лише із джерел ЗМІ, так, а із е, перших вуст про те, чи дійсно такий запит існує. Якщо він існує, то яким чином намагаються його просувати. Але знову ж таки нагадую, якщо це дійсно так, якщо адміністрація намагається подати цей запит до американського конгресу, ці гроші мала би вже тоді витрачати нова адміністрація Дональда Трампа. Тому тут є багато різних нюансів, але безумовно ця тема буде розвиватися. Поки що більше запитань, ніж відповідей. Ми ці відповіді намагаємося отримати і обов'язково вам повідомимо в наших ефірах, коли їх будемо мати. Також, Юлія, запитання від Володимира з Кривого Рогу. Питає він про судові Трамп, про судові справи проти Дональда Трампа, як вони розвиваються, якщо американці обрали його президентом. Власне, про це говоримо далі в нашому ефірі. Знаємо, що вже відомо, що із Дональда Трампа знімуть обвинувачення у судових справах, принаймні федерального рівня, державного значення. В понеділок окружний суд Вашингтона відхилив звинувачення, зокрема в тому, що Трамп незаконно намагався скасувати свою поразку на президентських виборах у дві тисячі двадцятому році. Про це рішення також, як розвиваються інші провадження проти новообраного і колишнього американського президента, говоримо далі з Олексієм Коваленком, який цю тему досліджував. Олексію, вітаємо тебе в ефірі. Дякую, що до розмови приєднуєшся сьогодні.
Вітаю вас.
Олексію, давай поговоримо так про це рішення окружного суду Вашингтона про скасування обвинувачень щодо відвернення результатів виборів дві тисячі двадцятого року проти Дональда Трампа. Що призвело до цього рішення, Олексію, та як на нього відреагував сам Дональд Трамп?
Так от, власне, як ти правильно зауважив, окружна суддя Вашингтону Таня Чуткан прийняла це рішення зняти обвинувачення з Дональда Трампа по справі, пов'язаній із спробою Дональда та із обвинуваченням на адресу Дональда Трампа у спробі вплинути на результати виборів дві тисячі двадцятого року. Ця справа також пов'язана із обвинуваченням на адресу новообраного президента у тому, що він начебто закликав людей до заворушення у справі шостого січня. Власне, ці обвинувачення знімаються суддєю окружного суду, і до цього призвела заява спеціального прокурора Міністерства юстиції Джека Сміта, який, власне, займався, який, власне, представляв сторону обвинувачення по цих справах. Джек Сміт заявив, що він підтримує ці обвинувачення і надалі. Він і надалі вірить у суть цих обвинувачень на адресу Дональда Трампа, але він зауважує, що Міністерство юстиції не може розслідувати, не може висувати обвинувачення проти чинного президента. А ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп переміг на виборах. Отже, після інаугурації він стане наступним президентом США. І тут зауважу, що йдеться саме про федеральні справи. Це дуже важлива замітка, і ми повернемось до цього, я думаю, пізніше, коли порівнюватимемо федеральні справи і справи на рівні штату. Це також стосується і іншої федеральної справи. Джек Сміт також подав зараз заявку в апеляційний суд Атланти, яка пов'язана з іншою справою проти Дональда Трампа, також на федеральному рівні. Це інша кримінальна справа з обвинуваченням стосовно зберігання, незаконного зберігання секретних документів у резиденції Дональда Трампа у Флориді Мар-а-Лаго. Саме в цьому суді, суді Джек Сміт подав заявку на апеляцію, на попереднє рішення попереднього суду судді Кеннон, яка відхилила ці обвинувачення, обвинувачення на адресу Дональда Трампа у секретному зберіганні цих документів в резиденції Мар-а-Лаго, бо, за словами цієї судді, Джек Сміт був незаконно призначений. І ця справа розглядалась до сьогодні, але, як ми бачимо, Джек Сміт подав заявку, щоб відхилили і цю справу, але у цій справі Джек Сміт подав заявку на зняття обвинувачень з самого Дональда Трампа, а не з його співвідповідачів. Це залишає таку лазівку для Джека Сміта продовжувати цю справу щодо апеляції, щодо зберігання секретних документів резиденції Мар-а-Лаго і надалі після того, як, як відбудеться вже інаугурація Дональда Трампа. Сам Дональд Трамп, відповідно, одразу ж відреагував на ці рішення Тані Чуткан, на заяви Джека Сміта. Він зауважив на тому, що цих справ не мало бути одразу, і він зауважив, що витрачено дуже багато грошей платників податків на ці справи, які, за словами Дональда Трампа, були неправдивими. Пропоную послухати слова самого Дональда Трампа, те, що він написав у соціальній мережі Truth Social.
Ці справи, як і всі інші справи, через які я був змушений пройти, є порожніми та незаконними. Їх не слід було починати. Понад сто мільйонів доларів від платників податків втратили даремно в боротьбі демократичної партії проти їхнього політичного опонента – мене. Нічого подібного раніше не відбувалось в нашій країні.
Звичайно ж, це не перша заява Дональда Трампа, яка стосується цих справ. Ця заява, вона подібна до попередніх заяв Дональда Трампа. Він раніше а, говорив, що всі справи Джека Сміта – це полювання на відьом. Та а, він зазначив, що коли вже відбудеться інаугурація, в перші лічені хвилини він звільнить Джека Сміта, спецпрокурора обвинувачення по справам проти Дональда Трампа. Щоправда, сам Джек Сміт а, зауважував, що він не чекатиме на цей момент і а, піде, а, ще, піде зі своєї посади ще до інаугурації.
Олексію, а що з іншими справами Дональда Трампа, зокрема в Нью-Йорку та в Джорджії?
Так, це а, дуже важливий момент, насправді, а, те порівняння, яке ми наводили раніше про а, справи на федеральному рівні і справи на рівні штатів. Бо а, і ті, і ті справи можуть бути кримінальними. Так, ми знаємо, що проти Дональда Трампа а, а, є кримінальна справа у штаті Нью-Йорк, яка пов'язана з обвинуваченням а, на адресу Дональда Трампа у незаконному платежі а, порноакторці Стормі Деніелс у розмірі ста тридцяти тисяч доларів, який відбувся у дві тисячі шостому році. Власне, по цій справі Дональда Трампа було вже визнано винним, а і вирок а, мали йому винести наприкінці листопада. Але, звичайно, через багато факторів, через те, що а, Дональд Трамп брав участь у президентській кампанії, через а, також а, фактор Верховного суду, який який виніс рішення про частковий імунітет президента, який стосується всіх дій президента, коли він обіймав посаду. Багато справ були за досить загальмовані, вони розглядались наново, от, зокрема, і справа Джека Сміта. Вона, Джек Сміт спробував переформатувати цю справу та розглядати інші деталі, зокрема, і рішення Верховного суду. І, відповідно, у Нью-Йорку також цю справу досить затримали і було рішення відтермінувати винесення вироку. Тепер невідомо досить, що саме відбудеться з цією справою. Очікувано, і відповідно на цьому наголошують багато і юридичних експертів, що, можливо, самого кримінального вироку не буде протягом часу президентства Дональда Трампа. Але тут розглядають також інший фактор, чи може Дональд Трамп сам себе помилувати. Такого прецеденту ніколи не було раніше в історії Сполучених Штатів. Жоден президент себе не помилував. А, і а, важливий фактор, що президент теоретично міг, міг би себе помилувати у справах, які а, є а, федеральними а, кримінальними обвинуваченнями на адресу президента. Ця ж справа у Нью-Йорку, вона є, вона, вона є кримінальною, але вона розглядається у суді штату, вона не розглядається на федеральному рівні. Тому навіть теоретично Трамп би не міг себе помилувати у конкретно у цій справі.
Олексію, а, вочевидь, схожий механізм у Джорджії, де на рівні штату Трамп також не може себе помилувати. Це рішення буде залежати від місцевих чиновників, як ці справи продовжувати. Питання в іншому, чи можливе повернення до цих справ після закінчення терміну Дональда Трампа, після його президентства?
Вірогідність така, звичайно, є. Вірогідність є, що ці справи будуть продовжуватись, але це, знову ж таки, залежить від багатьох факторів, зокрема і від того, як адвокати Дональда Трампа будуть вибудовувати його захист. Можливо, вони будуть вибудовувати його захист на основі обмеженості терміну цих справ.
Угу.
Вони можуть сказати, що після завершення президентства Дональда Трампа, після його другого терміну, ці справи вже спливли свій термін, термін, коли вони мають бути закриті.
Угу. Олексію, дякую тобі надзвичайно. Олексій Коваленко приєднався до студії і говорив про те, що відбувається із справами, які були порушені проти Дональда Трампа, який зараз є новообраним президентом США. Друзі, дякую вам надзвичайно за вашу активність. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо більше говорити про теми і європейські, і американські, тому приєднуйтесь обов'язково. А брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій за Києвом.
Побачимось там, друзі. До зустрічі. Бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N.